Всім добрий день. Хочу, будь ласка, почути вашу думку. Дослухайте, будь ласка, до кінця. Ситуація така. Минулого року влітку були зібрані терміново батьківські збори. Це був кінець 5 класу, тобто дітям по 10-11 років. І терміново було сказано, що прям страшенна епідемія кору в Харківській області. І ідіть, прям тормошіть своїх лікарів, сімейних лікарів, і дивіться, чи була зроблена вашим дітям прививка, тобто чи пройшли вони вакцинацію. До речі, проти кору це йде планова вакцина. Угу. Прийшла додому, почала моніторити усі, як тільки можна, пабліки, новини, все. <laughs> Ну, ніде немає жодної інформації про цю кір. До того ж, ревакцинація кору, зарив. До того ж, ревакцинація кору проходить в 6 років, не в 10 і в 11, розумієте? І пройшов рік, і от, будь ласка, уже кінець навчального року, значить, телефонують мені із лікарні і говорять, там же ваша дитина не пройшла повну вакцинацію від гепатиту, то ми вас запрошуємо на прививку. А історія така, що в перву добу життя я відмовилася від прививки гепатиту. Ми зробили її десь в місяць, мабуть, потім треба було в 3 місяці, але ми захворіли, і так воно пішло, пішло, тобто ревакцинацію ми не пройшли. Коли, мабуть, в 5 чи в 6 років я звернулася до лікаря, що як нам краще, ну, щоб вже дійсно толк був, не для галочки мені потрібно, а щоб дійсно був якийсь імунітет, то як нам уже заново її проходить, чи воно буде діяти ревакцинація. Ну, говорили, ми спитаємо, спитаємо, так воно і залишилося. Потім попали ми з алергією в Харкові до імунолога, і вона сказала, що це все, коли не виконуються календарні оці ревакцинації через кожні 30 днів, так, то імунітету немає, це все до сраки. І от мені цікаво, от наскільки нас вважають тупими, що через 10 років вони запрошують нас на ревакцинацію. Я не розумію. А знаєте, що саме страшне? Саме страшне, що з 10 9 пішли і зробили. Бо вони вірять лікарям, що вони хвилюються за їхніх дітей. Напишіть, будь ласка, вашу думку.